Так, вітаємо вас ввечері на каналі Пірожуля Квіткова. Прийшлось Лесю заловити, щоб зняти гарну знов розпаковочку. І знову отримуємо від сім'ї Данилів, правильно, то Данилюк казала, Данилів, нові рослинки. Зараз будемо дивитися. Леся, чому Лесю я запропонувала їй прийти, бо вона спеціаліст по ялинкам, по ялицям. Тому потрібно, <clears throat> так як писали, що можливо десь пересорта, а в Лесі вже є така ялинка, тому будемо мати надію, що пересорту немає. Зараз Леся як спеціаліст.
Ну, майже. По крайній мірі, вони нідіформіси, які ми захотіли.
Да, ми замовили нідіформіси кожній, да?
По одному? Ми скільки взяли?
Да, по одному. Ми взяли три, да.
Ми по одному взяли? А, ага.
Нідіформіса точно три. Боже, ну все, отримали коробку картона. <laughs> Опача, там нічого нема.
Ну, тут,
Фокус-покус, нічого нема, нічого.
ну, взагалі пакування, як завжди, гарне. Ну,
Гарне, гарне пакування. Тим паче за пакування це ніхто нічого не докладує і не додає коштів до цього, тому я теж вважаю.
а ну бачиш, сливу цю зігнули.
Ага, штамп, да. Ми ж не розуміли, чому так вийшло, що ну, там такий горщик, звісно, егегей.
Давай ми її зараз першу дістанемо.
Ну, давай сливу. Так, замовили сливу на штамбі, прищеплена. Це та слива, яка дає такі фіолетові сливки, і вона з бордовим листям, вона ще й декоративна.
Прищепу подивіться.
Як вона називається?
Слива Голлівуд.
Голлівуд, да. Ось так. Ну, прищепа є, да? Там от внизу то прищепа.
Ну, оце вона.
Ага.
Ось.
Ну, тобто не якусь фігню граб прислали, да? Точно. Це точно слива. Ну, непогано. Я думаю, що тут зверху потрібно буде її підрізати, да? І тоді гарно ще буде. Так, що тут у нас? Ну що, так чи ні? Леся, спеціаліст.
Так, у мене сумніви.
Є сумніви, що це не німіформіс.
Ага.
А ну давай їх порівняємо, тут їх три штуки. Нідіформіс, далі як вони називаються?
Нідіформіс, але вона мені більше схожа на.
Угу. На Карел?
Угу.
Ну, сказала, що Карел немає.
Кольору немає, да?
Ну да. Ну що?
Ну, у мене нідіформіс, вона була трошки пласка.
Ну ні, мені... Да, а мені здається, що все ж таки вона не як Карел, тому що Карел вже в мене є. Ось потрібно буде порівняти на відео.
А де твоя Карел?
Але Карел моя ззаді дома там прикопана.
Угу. Ну, так.
Ось, тому вона якось, ну, по-іншому, навіть колір гілочки інший. І оці якісь буруньки, бачиш, вони інші. От прийдеш додому, подивишся те, що ми з тобою розпаковку робили Карела, де там я чи ми з тобою, чи я вже не пам'ятаю. І подивишся, тут, бачиш, якісь бруньочки інші.
Ну, не знаю, не знаю. Ну, подивимось, да? Навесні буде видно чи ні різницю?
Ти розумієш, там у Нідіформіса вони більш пласка, більш розплющена форма.
Подушка.
Вони так високо, ну, хоча
Може, то в тебе то було не нідіформіс, а це нідіформіс.
вони якось отак. Та я й перепитала, я тоді до всіх цих блогерів написала.
Угу. Ну, добре, подивимось. Так, це прийшла Наташі Рей Рауф, ні. Як вона називається?
Рейнго?
Да, гарно. Гарно, за 60 гривень.
Я тут так чудно починається як Данік, <laughs> а потім, да?
О, ну да. А може, це Даніка прищепа?
<laughs>
<laughs> Ні, ну гарний кущик за 60 гривень, до речі, це. Так, що там у нас? Там он моя ще Сансіст или Санкіст.
Санкіст.
Да. Так, це Наташа замовила Lime Glow. Я сказала невірно, а це Lime Glow. Вона буде салатна.
Така чудна, рожева, рожева, прям рожева.
Салатна. Ну да, а моя навіть аж бордова така була, знаєш, ну реально.
Угу.
А на відео вона наче така помаранчева. А насправді вона.
Ну так, вона така і є. Рожево-помаранчева.
Ну, правда?
Теракот якийсь такий.
Теракот, так, теракот. Так, що тут? Мій танкіст-санкіст. Ну, мені давно її хотілося.
Ого.
Ну, до речі, це теж 60 гривень, тому я думаю, що можна не жалкувати, да?
Офігенно. Ти вообще чуєш? Розмір.
Угу. І розмір класний, і вона навесні дуже просто обалденна. Вона стає такою жовта, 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 жовта.
Ну, мені чим.
А серединка зелена, і воно так от прямо оттуда, знаєш, видно, що тут зелена, а тут вона така стає, ну, не вогняна.
Ні, ну саджанець здоровенний.
Здоровенний, за 60 гривень. Дуже класний.
Вона мені дуже схожа, у мене є Forever Goldie.
Ага.
Вони чимось схожі.
Фреголди. Ну, до речі, я такі купляла великі в світ рослин, але ж ніхто мені не сказав, що потрібно кореневу систему очистити.
Угу.
І ще я і придобрила. Але з Лесею ми почитали, що виявляється, що туї не дуже полюбляють підкислювати ґрунт. А я купила тоді чи мочевину, чи щось таке я купила там.
Угу.
І я їм піддобрила. Можливо, тому вони в мене пропали, а можливо, вони пропали, тому що все ж таки коренева була не розплутана. І оця спека просто їх добила. Тому я вирішила <laughs> ще купити. До речі, я бачила в них по 200 гривень продаються вже такі санкісти, але обрізані. Ось дивіться, тут один стовбур, я так само хочу зробити, бачиш? Диви, чик-чик, і сразу штамп шапочкою, да?
Ну, а можна вивести на шапочку. Угу.
Ну, тому я для цього її купила, не для того, щоб вона в мене була велика махіна, а чисто, щоб її сформувати і гарно воно якось перепліталося там з цими же хостами, з різними гейхерами, з різними багаторічними рослинами. Ну що, Леся, радимо чи не радимо?
А ну, давай оце.
Чи ти ще за нідіформіс? А, Леся?
Давай додивимося мій форму. Чи тобі скидала фотографію?
Ну, давай подивимось. Так, вирішили показати ще кореневу, яка тут у нас. Та рви той пакет.
Мені якось наче голочки в неї коротші.
Повинні бути? Чи в твоєї коротші?
Коротші, наче. Мені це більше похоже, ну, по моїй, хоча.
На Карел, да? Ну, я не знаю.
Хоча.
Ой, клас. Ну, мені подобається. От якраз, мабуть, таку кореневу не потрібно обтрушувати. Отак просто сади і все.
Я буду трусити все.
Все.
<laughs> Я вже.
Вже є опит. Ну тут розумієш, тут воно не заплутано, вони самі підуть куди потрібно.
Та ну, діло не в тому, а діло, щоб прибрати цей торфовий ґрунт. Якщо він пересохне, ти його нічим не зволожиш потім. Хоч ти лий, хоч тричі лий.
Ну да.
Розумієш?
Давай зараз ми подивимось, Леся мені надсилала нідіформіс.
Ну, зараз я.
Ти хочеш Google камерою виявити, чи це нідіформіс, чи це. А ти зайди отак от в малюнки.
А.
Отак, чик сюди. І отак оп. Подивимось. Схиблені зовсім на всю голову, да? Ну тут ще складно щось сказати, тому що потрібно дивитися по приросту.
Та ну, це ж вони і маленькі.
І маленькі, і зараз. Ні, ну маленька гілочка в тебе, і тут маленька гілочка. У Ете Карла трошки більша була гілка, ну 100%.
Бачиш, які тут коротенькі хвоїнки. Прям такі коротесенькі. А тут
А я тобі присилала фото, як у мене виглядала моя Карл. Ми з тобою фоткали?
фоткали. Фоткала, ти мені чи не прислала? Бачиш, яка в нас переписка, чуєш?
Ну, навіть у них, <laughs> да, навіть у них, отам я б не прислала, що я хочу, там я їм скидала тобі Карл, як вона виглядає, просто цікаво.
Це ми з тобою кипарисовики обсуждаємо. Так.
Мільйон. А оце це ні.
Ні, це якийсь туєвик.
Ось, це Карл чи Глоба? Ні, Валь.
Вальбрун.
Ну і зрозумій, це не Вальбрун чи Вальбрун.
Та ні, ні, Вальбрун.
Ну, це не вона точно, це не вона.
Голов.
І ось тут даже. От Карл, мабуть. Ні, теж Вальбрун.
Ні, це теж він. Це хто?
Це Суга, Цуга, Суга.
Цуга?
Тю. Що, я тобі не сказала, що я? Це теж не вона, да?
Одно і те же.
Ну, потрібно буде порівняти. Коротше, значить, буде чим зайнятися навесні. Буду порівнювати. <laughs> Посаджу їх разом.
До мене будеш бігати до мене, поняла?
І будемо порівнювати. Ні, ну в мене ж є Карл тепер, буде ця. Я порівняю два цей вида і подивимось, як вона себе покаже. Ну, насправді, деякі туї, вони наче схожі. Але це, ну, і, наприклад, Лайм Глоу складно відрізнити, ой, сказати, що вона однакова, як ось ця туя, як її, Не раурейф. Раурейф – це травичка, да, осоката?
Golden Rain чи Gold Rain.
Ні. Не Тафет.
Rain.
Рейнголд.
Raingold.
Рейнголд, да? Ну, наче так. Ось, тому вони видно сразу, що вони відрізняються. А, наприклад, оця Санкіст, це, чи це, можливо, якась янтарна туя, чи ще якась, ну, це теж можна заплутатись. Але, ну, тут будемо дивитися, коротше, по цим ялинкам. Це я тобі надсилала, чи що?
Тобто я тобі не туди зробила.
Так, ну що, хочемо почути вашу думку, якщо хтось вже має таку нідіформіс.
Нідіформіси по 60 гривень також.
Да, по 60 гривень, ну, до речі, гарні, ну, по розміру гарні саджанці за таку суму.
Хоча тут наче схоже.
Да, оце ж то, що я тобі надсилала, бачиш?
Ну, це теж.
Не така величка. Там, наче отой, який Карел, в неї трошки більша голочка, і вона більш щільно так посаджена, зрозуміла? А тут якось проміжки якісь є. Ну, коротше, подивимось. І ось бруньочки, бачиш, як вона в тебе також набуває. Тут бруньочки де хочеш, і тут, і тут, і тут, і отак вона пробуждається.
Ну, таке просто відчуття, що вона просто там чи в теплицях стоїть, що вже вони, да.
Бруньки, да? Може, там сонечко пригріло. Коротше, пишіть в коментарях, якщо є у когось досвід з вирощуванням таких, да, нідіформісів, тому послухаємо вашу думку обов'язково та приймемо загальне рішення стосовно цих рослиночок.
Нідіформісами.
Ну, я думаю, що навряд чи тут може бути просот, ну, але все може бути. Тому підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, якщо вам подобається, як ми з Лесею <laughs> дискутуємо. Ось. Всім па-па.